НАЗК склало протокол на прем'єра Дениса Шмигаля за розголошення інформації про викривача корупції. Повідомила про це прес-служба відомства. Зазначається, що очільник уряду, розглянувши повідомлення від викривача, а саме працівника комісії з регулювання азартних ігор та лотерей, дав доручення спрацювати його і опрацювати його і проінформувати заявника та Кабмін. Дізнавшись цю інформацію, голова комісії Іван Рудий порушить дисциплінарне провадження стосовно викривача, і оскільки згідно з чинним законодавством викривача не можна притягнути до відповідальності, НАЗК склало протокол і стосовно голови е, пана ж Рудого стосовно цієї комісії з гральних ігор. Так ось Дениса Шмигаля запросили для ознайомлення з протоколом, проте він не з'явився. Тоді документ скерували до суду. Якщо суд визнає пана Шмигаля винним, то на нього чекатиме штраф з позбавленням права обіймати певні посади на один рік. Отакої.